Коли ми дивимося на нічне небо, то бачимо крихітні, мерехтливі вогники. Наш Всесвіт грандіозніший і більш заселений, ніж ми собі уявляли. Це безмежний океан галактик. Кожна галактика – це колосальний острів із зірок, газу, пилу та темної матерії, що тримаються разом завдяки гравітації. Наше Сонце належить до чумацького шляху, нашого космічного дому. Галактики не розкидані випадково, а розташовані в складних структурах, таких як спіральні рукави або безформні згустки. Це розмаїття відображає основні закони фізики. Галактики розвиваються, стикаються та зливаються, формуючи свою структуру та спричиняючи утворення зірок. Питання про скільки існує галактик допомагає нам зрозуміти безмежність нашої реальності. Протягом століть стародавні астрономи дивилися на небо, бачачи ледь помітну смугу, яку вони називали чумацьким шляхом. Вони вірили, що Всесвіт – це наша сонячна система, оточена нерухомими зірками, не знаючи про інші галактики. Телескоп усе змінив. Галілей побачив, як чумацький шлях розпадається на незлічені зірки, що стало революційним відкриттям. Суперечки про туманності закінчилися в 1020-х роках завдяки Едвіну Габлу. Він довів, що туманність Андромеди є окремою галактикою, що знаходиться далеко за межами нашої. Це зруйнувало наше уявлення про Всесвіт, відкривши архіпелаг незліченних галактик. Після того, як Габл підтвердив, що Андромеда – це інша галактика, Всесвіт раптом став набагато більшим. Підрахунок галактик став головним завданням, наче перепис населення Всесвіту. Ранні спроби були обмежені, рахували лише найяскравіші, найближчі галактики. Астрономи каталогізували тисячі, виявивши, що вони групуються разом. Чумацький шлях є частиною місцевої групи. Більші скупчення надскупчення показали павутиноподібну структуру. Більшість галактик були надто тьмяними, щоб їх побачити. Астрономи використовують методи вибірки, такі як надглибоке поле Габла. Підраховуючи галактики в крихітній вибірці, вони оцінюють загальну кількість у видимому всесвіті. Задовго до того, як ми змогли порахувати галактики, ми спочатку повинні були їх відкрити. Протягом більшої частини історії людства наше розуміння космосу обмежувалося нашим власним зоряним сусідством, чумацьким шляхом. Ці таємничі об'єкти отримали назву туманності від латинського слова «хмари». Природа цих туманностей викликала одну з найважливіших дискусій в історії астрономії. Деякі припускали, що це були острівні всесвіти, цілі галактики, такі ж, як наш чумацький шлях, але розташовані на величезних відстанях. Ця суперечка, яка стала відомою як Велика дискусія, була фундаментальним конфліктом щодо справжнього розміру та природи реальності.
Відповідь вимагатиме нового покоління телескопів та нового способу спостереження за небесами. Велика дискусія досягла свого піку у квітні 1920 року, коли двоє видатних астрономів Гарлоу Шеплі та Гебер Кертіс зустрілися, щоб публічно представити свої протилежні погляди. Подія відбулася у Смітсонівському музеї природничої історії у Вашингтоні, округ Колумбія. Гарлоу Шеплі пристрасно відстоював ідею єдиної величезної галактики Чумацький шлях. Його дослідження кулястих скупчень, щільних сферичних скупчень старих зірок привели його до висновку, що наша галактика була набагато більшою, ніж будь-хто раніше припускав, можливо, 300 тисяч світлових років у поперечнику. Виходячи з цього величезного масштабу, він стверджував, що спіральні туманності, як от Андромеда, повинні лежати в її межах, оскільки їхні видимі розміри означали б неможливі відстані, якби вони були окремими галактиками. Гебер Кертіс з Лікської обсерваторії представив контраргумент. Він вважав, що Чумацький шлях був набагато меншим, близько 30 тисяч світлових років у діаметрі, і що спіральні туманності справді були незалежними острівними всесвітами. Кертіс вказав на свої спостереження нових, раптових, яскравих зоряних вибухів у туманності Андромеди. Він зазначив, що ці нові здавалися набагато тьмянішими, ніж ті, що спостерігалися в Чумацькому шляху, що свідчило про те, що вони повинні бути на набагато більшій відстані. Він також підкреслив відкриття темних пилових смуг на фотографіях цих туманностей, які виглядали надзвичайно схожими на пилові смуги, що спостерігаються вздовж площини нашої власної галактики, натякаючи на схожу структуру. Обидва астрономи представили переконливі, і обидва були частково праві, а частково помилялися. Шеплі мав рацію щодо великого масштабу Чумацького шляху, хоча він переоцінив його розмір і він правильно розташував Сонце далеко від її центру, що само по собі було революційною ідеєю. Його робота докорінно змінила наше розуміння нашого власного галактичного дому. Однак він помилявся у своїй вірі, що Чумацький шлях охоплює весь Всесвіт. Його модель була моделлю єдиної великої галактики, яка тримала всі відомі небесні об'єкти в своїх обіймах, останній бастіон старого самодостатнього космічного погляду. Кертіс, з іншого боку, мав рацію щодо справжньої природи спіральних туманностей як зовнішніх галактик, концепції, яка зрештою переможе і, чесно кажучи, широко відкриє двері для нашого сприйняття космосу. Він правильно стверджував, що Всесвіт населений незліченими такими системами, ідея, яка значно розширила відомий Всесвіт. Проте його оцінка розміру Чумацького шляху була значно заниженою. На той час дебати закінчилися без явного переможця, залишивши астрономічну спільноту в стані невизначеності.
Остаточна відповідь вимагала б нового, більш потужного інструменту для вимірювання космічних відстаней з безпрецедентною точністю. Тупик великих дебатів нарешті був подоланий завдяки кропіткій праці однієї людини – Едвіна Габла. Працюючи на передовій астрономічних технологій, Габбл отримав доступ до щойно завершеного 100-дюймового телескопа Хукера в обсерваторії Маунт Вілсон у Каліфорнії. На той час це був найбільший і найпотужніший телескоп на Землі, здатний розрізняти найдрібніші деталі та бачити найтьмяніші об'єкти, ніж будь-коли раніше. Його величезна світлозбиральна сила була ключем, що дозволила розкрити таємницю спіральних туманностей. Габбл направив це потужне нове око на найвідоміший з цих об'єктів – велику туманність Андромеди, вирішивши раз і назавжди розв'язати це питання. Стратегія Габла полягала в тому, щоб знайти в Андромеді особливий тип зірок, які можна було використовувати як надійну стандартну свічку. Стандартна свічка – це астрономічний об'єкт з відомою сталою яскравістю. Порівнюючи її відому внутрішню яскравість з тим, наскільки тьмяною вона здається з Землі, астрономи можуть обчислити її відстань з великою точністю. Тип зірки, яку шукав Габбл, був цефеїдою, пульсуючою зіркою, період пульсації якої безпосередньо пов'язаний з її світністю. Генрієтта Свон Лівіт відкрила цей вирішальний зв'язок між періодом і світністю роками раніше, надавши важливий інструмент, який Габбл тепер піддасть остаточному випробуванню. У 1923 році, після копіткого знімання та аналізу пластин зовнішніх рукавів Андромеди, Габбл знайшов те, що шукав. Він виявив кілька цефеїд і ретельно виміряв періоди їхніх пульсацій. Застосовуючи закон Лівіт, він обчислив їхню внутрішню яскравість і з цього їхню відстань від Землі. Результат був приголомшливим. За розрахунками Габла, туманність Андромеди знаходилася на відстані майже в 1 мільйон світлових років. Це була настільки величезна відстань, що вона безперечно виходила за межі навіть найщедріших оцінок Шеплі щодо розміру чумацького шляху. Дебати закінчилися. Відкриття Габла, оголошене 1 січня 1925 року, було одним з найважливіших в історії науки. Воно докорінно і назавжди змінило наше розуміння Всесвіту. Розмиті плями були не хмарами газу, це були галактики самі по собі. Всесвіт не був єдиним островом зірок, а величезним архіпелагом з них, що простягається в темряву далі, ніж будь-хто насмілювався уявити. Теорія острівного Всесвіту тепер була підтвердженим фактом. Космос розширився в одну мить від однієї галактики до потенційно нескінченого моря з них, і розпочалася нова ера космічних досліджень. Коли існування інших галактик було остаточно доведено, наступним логічним кроком було почати їх рахувати.
Едвін Габбл сам очолив цей перший космічний перепис. Він розумів, що неможливо порахувати кожну галактику одну за одною. Небо було просто занадто великим, а більшість галактик занадто тьмяними. Натомість він застосував метод статистичної вибірки, який став наріжним каменем спостережної космології на десятиліття вперед. Його підхід був системним і методичним, розробленим для надання обґрунтованої оцінки загальної галактичної популяції на основі того, що його телескопи могли бачити в різних частинах неба. Габбл почав з довготривалих фотографій сотень невеликих репрезентативних ділянок неба. Він використовував потужні телескопи, які мав у своєму розпорядженні, щоб зафіксувати якомога більше тьмяних далеких галактик у цих вибраних ділянках. Ретельно підраховуючи кількість видимих галактик на кожній фотопластинці, він міг обчислити середню кількість галактик на одиницю площі неба. Це був трудомісткий процес, що вимагав ретельного аналізу, аби відрізнити тьмяні галактики від окремих зірок у нашому чумацькому шляху та інших можливих дефектів зображення. Кожна пластинка була маленьким віконцем, але разом вони утворювали статистичний знімок ширшого Всесвіту. Коли він отримав середню щільність галактик, останнім кроком було екстраполювати це число на всю небесну сферу. Помноживши середню кількість галактик, знайдених у його вибіркових ділянках, на загальну площу неба, Габбл зміг отримати загальну суму. Його початкові оцінки, зроблені в 30-х роках, припускали, що в спостережуваному Всесвіті існує близько 100 мільйонів галактик. Хоча це число здається скромним за сучасними мірками, на той час це була абсолютно вражаюча цифра. Вона малювала картину космосу, що кишить зоряними системами в масштабах, які раніше були немислимими. Габбл добре усвідомлював обмеження свого методу. Він знав, що його телескопи фіксують лише найяскравіші галактики, і що незліченна кількість тьмяніших, більш далеких залишалася для нього невидимою. Він називав це спостережне обмеження зоною уникнення, регіоном космічної відстані, за межі якого його інструменти не могли проникнути. Незважаючи на ці обмеження, його робота заклала основу для всіх майбутніх спроб підрахувати галактики. Він встановив фундаментальний метод вибірки Всесвіту і надав першу науково обґрунтовану оцінку, перетворивши питання з філософської головоломки на проблему, яку можна було вирішити за допомогою спостережень та обчислень. Після відкриттів Едвіна Габбла прагнення зрозуміти Всесвіт стало головною метою. Але телескопи були на Землі, вони дивилися крізь неспокійну атмосферу, яка розмиває світло зірок. Астрономи знали, що їм потрібні більші, кращі телескопи, щоб зібрати більше світла та подолати атмосферні спотворення.
Протягом середини ХХ століття інженери будували все більші наземні обсерваторії. Гігантські дзеркала відливали та ретельно полірували, щоб вловити слабкі фотони. Ці нові велетні відкрили нові обрії, дозволяючи астрономам бачити галактики на більших відстанях. Кожне нове покоління відкривало більш населений всесвіт. Вловлюючи світло від далеких галактик, астрономи заглядали в минуле, бачачи галактики в їхній молодості. Сила телескопів перетворювала космологію на науку про еволюцію. Але навіть ці гіганти стикалися з фундаментальною проблемою атмосфери. Людству потрібно було розмістити телескоп за межами атмосфери, у вакуумі космосу. Ця мрія буде реалізована в космічному телескопі Хаббл. Про ідею космічного телескопа мріяли десятиліттями. Після років планування космічний телескоп Хаббл нарешті запустили на борту космічного човника Discovery у 1990 році. Це дало йому неперевершену перевагу, дозволивши робити знімки з такою роздільною здатністю, яку не міг забезпечити жоден наземний телескоп. Однак перші зображення були розмитими. НАСА спланувало сміливу ремонтну місію. Астронавти полетіли до телескопа та встановили коригувальну оптику. З виправленим зором космічний телескоп Хаббл почав давати захопливі результати, надаючи культові зображення туманностей і галактик. Він може вловлювати найслабші відголоски світла з краю спостережуваного Всесвіту. У 1995 році астрономи розпочали ризикований experiment з космічним телескопом Хаббл. Вони націлили його на, здавалося б, порожню ділянку неба. Результат – глибоке поле Габла вразив світ. Здавалося б, порожня ділянка кишіла галактиками. Були виявлені величні спіралі, масивні еліптичні та молоді галактики. Пізніше надглибоке поле Габла зазирнуло ще глибше. Ці зображення зробили революцію в даних галактичного перепису. Всесвіт був набагато більш переповненим, ніж уявлялося. Потужність космічного телескопа виявила майже незбагненну щільність населення. Глибокі поля Габла призвели до значного перегляду космічного перепису. Підрахувавши галактики на крихітній ділянці неба, астрономи змогли зробити просте множення. Результат спричинив стрибок оціночної кількості галактик у видимому всесвіті до сотень мільярдів. Це означало, що на кожну зірку в нашій галактиці Чумацький шлях, ймовірно, припадала ціла інша галактика десь там. Аналіз 2016 року показав, що Хаббл, ймовірно, бачив лише близько 10% галактик, які насправді існували. Дослідження припустило, що загальна кількість галактик була ближчою до 2 трильйонів. Ранній Всесвіт був заповнений крихітними карликовими галактиками, які з тих пір злилися.
Порахувати кожну галактику неможливо. Замість цього астрономи використовують космічну вибірку. Це схоже на опитування перед виборами, коли опитують не всіх, а невелику групу. Виборці – це галактики, а опитування – це зображення крихітної ділянки неба, зроблене з довгою витримкою. Астрономи обирають темні порожні ділянки подалі від яскравих зірок і пилу. Космічний телескоп Габбл створив зображення глибокого космосу саме таким чином. Це відкриває прихований всесвіт. Після отримання зображення починається підрахунок. Комп'ютерні алгоритми ідентифікують і каталогізують тисячі галактик. Це стає основою для розрахунку. Астрономи екстраполюють щільність галактик на все небо. Це ґрунтується на космологічному принципі. Всесвіт є однаковим у всіх напрямках у великому масштабі. Через відстань галактики здаються тьмяними, що заважає нам їх порахувати. Світло від найвіддаленіших галактик долало шлях до нас понад 13 мільярдів років. Коли воно доходить до нас, то стає неймовірно тьмяним. Ранні галактики були меншими і менш яскравими, ніж такі галактики, як наш Чумацький шлях. Ці маленькі галактики пізніше зіткнулися і злилися, утворивши більші галактики, які ми бачимо сьогодні. Ми намагаємося порахувати космічний ліс, але бачимо лише найбільші дерева. Це проблема ліхтарного стовпа. Ми схильні бачити найяскравіші галактики. Телескопи мають межу чутливості, тобто ми пропускаємо галактики, які є тьмяними за своєю природою. Щоб подолати це, астрономи використовують статистичні виправлення та моделі. Це передбачає обґрунтовані припущення, засновані на нашому розумінні формування та еволюції галактик. Кінцеве число – це приблизна оцінка, яка включає галактики надто тьмяні, щоб їх можна було побачити безпосередньо. Світло – наш головний інструмент для спостереження за космосом, але його подорож не завжди проста. Міжзоряний простір наповнений мікроскопічними частинками пилу, які поглинають і розсіюють світло зірок. Цей пил може затемнювати світло галактики. Це явище називається екстинкцією. Наш галактичний диск переповнений пилом, що створює зону уникнення. Крім пилу, є ще темна матерія. Видима матерія становить лише близько 15% від загальної маси галактики. Інші 85% – це темна матерія, яку неможливо виявити нашими телескопами. Ми знаємо, що вона існує лише завдяки її гравітаційному впливу. Це невидимий каркас, на якому побудований видимий всесвіт. Щоб зрозуміти галактики, які ми бачимо, нам потрібно знати, наскільки далеко вони знаходяться. Для цього астрономи використовують червоне зміщення. Оскільки Всесвіт розширюється, далекі галактики віддаляються від нас. Коли галактика віддаляється, світлові хвилі розтягуються, зміщуючи їх до червоного кінця спектра.
Вимірюючи це червоне зміщення, ми можемо визначити відстань до галактики. Вимірювати червоне зміщення для тьмяних галактик складно. Стандартний метод спектроскопія потребує багато світла. Астрономи використовують фотометричне червоне зміщення, менш точну, але ефективнішу техніку. Вимірюючи яскравість галактики через кольорові фільтри, вони оцінюють її колірний профіль. Далека галактика виглядатиме червонішою. Порівнюючи це з моделями, астрономи можуть оцінити червоне зміщення. Спектроскопічні вимірювання точніші. Тьмяні плями на знімках телескопів – це лише початок. Астрономи використовують потужні комп'ютерні моделі, щоб перетворити їх на справжній галактичний перепис. Ці симуляції долають розрив між тим, що ми бачимо, і тим, що є насправді, виправляючи те, що не помічають наші прилади. Відтворюючи еволюцію Всесвіту від раннього космосу до сьогодні, моделі дозволяють нам перевіряти наші теорії та уточнювати наші підрахунки. Порівняння змодельйованих всесвітів зі справжніми спостереженнями допомагає нам виявляти прогалини в нашому розумінні та покращувати як наші моделі, так і наші дані. Зрештою, наша найкраща оцінка кількості галактик – це поєднання прямих спостережень і цих складних моделей, обґрунтоване припущення, а не буквальний підрахунок. Остаточне число, чи то сотні мільярдів, чи трильйони, ґрунтується на цьому партнерстві між даними та теорією. Роками астрономи вважали, що існує приблизно від 100 до 200 мільярдів галактик, ґрунтуючись на тому, що міг побачити Габбл. Але у 2016 році команда Крістофера Конселіса об'єднала дані глибокого поля з передовими моделями, виявивши, що ми значно недооцінили справжню кількість. Їхній аналіз припустив, що колись Всесвіт містив щонайменше 2 трильйони галактик, у 10 разів більше. Це означало, що ранній Всесвіт кишів маленькими тьмяними галактиками, більшість з яких з тих пір злилися у більші системи. Нічне небо тоді палало б від зливаючихся галактик, що дуже відрізняється від сьогоднішнього спокійнішого космосу. Більшість тих первісних галактик тепер зникли, поглинені більшими нащадками. Тепер ми живемо у більш спокійному всесвіті, довго після його бурхливої, переповненої молодості. Оцінка у 2 трильйони ґрунтувалася на моделях і можливостях Габбла. Але щоб по-справжньому побачити ті тьмяні ранні галактики, нам потрібен був новий інструмент. Зустрічайте космічний телескоп Джеймса Вебба, запущений у 2021 році, створений для вловлювання стародавнього червоно зміщеного світла, невидимого для Габбла. Інфрачервоний зір JWST дозволяє йому зазирнути в темні віки Всесвіту, виявляючи галактики, що утворилися лише через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Ці ранні галактики яскравіші та більш організовані, ніж очікувалося, кидаючи виклик старим уявленням про формування галактик.
JWST зараз виявляє багато тьмяних галактик, про які попередні оцінки могли лише здогадуватися. Хоча ще занадто рано для нового остаточного підрахунку, ранні результати підтверджують, що Всесвіт був переповнений галактиками у своїй молодості. Поточна місія JWST допоможе замінити приблизні оцінки прямими спостереженнями, уточнюючи наш космічний перепис. Кількість галактик – це не просто цікавий факт. Це важлива перевірка для наших моделей Всесвіту. Якщо спостереження не збігаються з передбаченнями, це натякає на відсутність якихось фізичних законів, можливо, пов'язаних із темною матерією або раннім утворенням зірок. Більша кількість означає більше звичайної матерії, що допомагає нам уточнити космічну діаграму матерії та енергії. З сотнями мільярдів галактик, кожна з яких має мільярди зірок, шанси на існування життя деінде значно зростають. Величезна кількість галактик перетворює Всесвіт із самотнього місця на місце безмежних можливостей. Це свідчить про те, що умови для життя не є унікальними для нашого куточка космосу. Великий перепис дає нам трильйони місць, про які можна мріяти і, можливо, колись дослідити. Пошук галактик – це історія технологій та знань, що постійно вдосконалюються. Ми пройшли шлях від спостереження за зірками неозброєним оком до сотень мільярдів Габла, а тепер і до 2 трильйонів. Але ці числа стосуються лише видимого Всесвіту, крихітної бульбашки, можливо, нескінченому космосі. Майбутні телескопи, такі як JWST та космічний телескоп Роман, продовжуватимуть уточнювати підрахунок, але справжня загальна кількість може завжди вислизати від нас. Найважливіше те, чого ця подорож нас навчає. Всесвіт величезний, динамічний і постійно змінюється. Наше місце скромне – одна планета, одна зірка в морі галактик. Космічний перепис – це більше, ніж просто цифри. Це свідчення нашого прагнення досліджувати та розуміти реальність. Наша подорож до підрахунку галактик – це тріумф допитливості та винахідливості. Ми почали з тьмяної смуги в небі, лише щоб відкрити всесвіт незліченних галактик. Кожен новий телескоп і модель піднімали наші оцінки вище, відкриваючи космос набагато величніший, ніж ми уявляли. Змінна кількість – це не помилка, це доказ наукового прогресу та нашого зростаючого розуміння. Космічний перепис – це історія відкриттів, технологій та невпинного людського прагнення. Це більше, ніж просто підрахунок. Це показник того, як далеко ми просунулися в осмисленні Всесвіту. Зрештою, цифри розповідають історію дива, досліджень та безмежного масштабу реальності. Роздуми про величезну кількість галактик у Всесвіті глибоко впливають на наше сприйняття. Це знання змушує нас переоцінити власну значущість. Наша планета і навіть вся наша галактика – чумацький шлях карликові в порівнянні з тим, що знаходиться за її межами. Це може викликати глибоке відчуття подиву та зв'язку.
Атоми, з яких складаються наші тіла, були викувані в серцях зірок, що жили і померли давно. Ми є частиною космосу, способом для нього усвідомити себе. Величезна кількість галактик дає нам статистичну основу для одного з найдавніших питань людства. Чи самотні ми? Зрештою, космічний перепис допомагає нам визначити нашу адресу у Всесвіті. Знання цієї повної адреси дає нам контекст, нагадуючи, що ми є частиною величезної та давньої історії. Хоча наші знання зросли в рази, історія космічного перепису ще далеко не закінчена. Останні оцінки, чи це 200 мільярдів, чи 2 трильйони, зрештою все ще залишаються лише оцінками. Вони ґрунтуються на нашому поточному розумінні та обмежені можливостями наших технологій. Космічний телескоп Джеймса Вебба тепер дає нам прямі зображення раннього Всесвіту, кидаючи виклик нашим моделям і відкриваючи галактики, які є старішими та більш зрілими, ніж ми будь-коли очікували. Ці нові відкриття, без сумніву, призведуть до подальших переглядів кількості галактик, уточнюючи нашу картину раннього космосу і ставлячи абсолютно нові питання про те, як перші структури утворилися так швидко. Однак, за межами видимого горизонту таємниця лише поглиблюється. Всесвіт, який ми бачимо, може бути лише крихітною частиною всієї реальності. Більшість космологічних теорій припускають, що Всесвіт простягається далеко за межі того, що ми можемо спостерігати, можливо, навіть до нескінченності. Якщо космос справді нескінчений, то загальна кількість галактик також буде нескінченною. Концепція, яку, чесно кажучи, важко осягнути людському розуму. Тоді питання, скільки існує галактик, матиме дві відповіді: скінчене постійно уточнюване число для нашої видимої ділянки і нескінченне число для Всесвіту в цілому. Багато фундаментальних загадок залишаються. Точні ролі темної матерії та темної енергії досі не повністю зрозумілі. Темна матерія забезпечує невидимий каркас, на якому будуються галактики, тоді як темна енергія – це сила, що рухає прискорене розширення, відштовхуючи галактики все далі одна від одної. Більш повне розуміння цих явищ є важливим для створення точних моделей формування галактик і отримання більш остаточного підрахунку. Прагнення підрахувати галактики нерозривно пов'язане з розв'язанням найглибших таємниць фундаментальної фізики. Подорож триває. Майбутні телескопи, як наземні, так і космічні, просунуть наше бачення ще глибше в космічне минуле. Вони проводитимуть ширші дослідження, каталогізуючи мільйони галактик, щоб будувати більш точні статистичні карти структури Всесвіту. Це постійне дослідження є основною частиною людського духу, бажання досліджувати, розуміти і бачити, що лежить за наступним пагорбом. У цьому випадку пагорби – це інші галактики, а ландшафт – це сама тканина простору часу. Остаточна кількість галактик, можливо, завжди буде поза нашим досяжністю, але прагнення знайти її надалі освітлюватиме наш Всесвіт і наше місце в ньому.